Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. У класі з'явилася нова дівчинка на ім'я Наталка Булка. Коли вона з'явилася, хлопці одразу ж почали дражнити її, але незабаром зрозуміли, що вона нелегка мішень. Секретною зброєю Наталі була її непохитна впевненість у собі в будь-якій ситуації. У тому ж класі була дівчинка на ім'я Марина, яку всі хлопці дражнили й обзивали, висміюючи її вагу. Іноді вона мовчала або плакала, але ніколи не намагалася їх наздогнати чи вдарити. Це лише розпалювало їхній сміх, і вони дражнили її репліками на кшталт «корова біжить». Так тривало майже весь час, поки не з'явилася Наталя. Наталя була високою дівчиною, майже вдвічі вищою за Марину, і як тільки вона приєдналася до класу, вона також стала об'єктом насмішок. Однак, на відміну від Марини, Наталка раніше навчилася в іншій школі, де її добре любили, а діти по сусідству гралися та позитивно спілкувалися з нею. Переломний момент настав у шкільній їдальні, коли хлопчик на ім'я Діма жбурнув у Наталку булочкою, насміхаючись над її вагою. Вона здивувалася, але змахнула крихти з джинсів і проігнорувала зауваження. Пізніше в коридорі інший хлопчик зробив зауваження щодо її фігури, і цього разу Наталка не стрималася. Вона рішуче заступилася за себе і поставивши під сумнів їхню зацикленість на своїй зовнішності. «У тебе наскільки нецікаве життя, що тебе цікавлять тільки мої вигини? Я не заважаю тобі дивитися, тож давай, насолоджуйся». Ця смілива відповідь принесла їй короткий перепочинок від їхніх насмішок. На уроці фізкультури учні були повинні стрибати через козла, і коли настала черга Наталі, козел впав під її вагою. Однак дівчина не розгубилася і виконала вправне сальто, легко приземлившись на підлогу. Попри її дивовижну спортивну підготовку, хлопці продовжували сміятися. Наталка відреагувала рішуче, запитала, чому вони сміються, і запропонувала їм підняти її, якщо їм так смішно. Хлопці швидко погодилися, піднявши її, продовжували сміятися. Під час канікул Наталка вирішила діяти і почала працювати над своєю фігурою. Вона стала більш дисциплінованою, пофарбувала волосся і перетворилася на ще більш красиву версію себе. Коли вона повернулася до школи, хлопці були вражені її змінами. Раптом усі вони захотіли з нею дружити. Однак Наталка підійшла до Діми з широкою посмішкою і грайливо запитала, чи не потрібна йому допомога у придумуванні нових насмішок. Протягом усього досвіду Наталка трималася впевнено. Вона ніколи не дозволяла їхнім зауваженням впливати на неї, натомість вирішила самоствердитися і йшла з гордістю, ігноруючи їхню увагу. Її приклад дав дітям у класі цінний урок – важливість впевненості в собі. Любі друзі, а ви впевнені у собі? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже ваші коментарі можуть стати найкращими у нашій рубриці, і ставте нам свої лайки на відео, адже вони для нас дуже важливі.